І ми очищаємо всі царства матінки Гая. Ми очищаємо людство, його свідомість, його потоки думок. Від усіх деструктивних програм, від усього наносного. Ми з вами відділяємо зерна від плевел прямо тепер. Алай синиди із увін хідоя, си інайра алайди, худієси, си анайдіро, ла ідоєси, халайди іна, са алайди, хо ін, дияси ірояла ани, Идояра алайси, ха ін. Нира а, сит олайди иса, ха ін. Си алайди, ху ит, сая, дияси іро, лит инаяси, ха ін. Дия а оуін ірояла ади, си ін, халайди іса, тисани і ха ін. Я, Овен, застосовую своє перше ім'я. І іменем я є той, хто я є. Алайди іси, худ алади, си інайда, ха алайди іса, си інайра ади, холайди іс, си ірая гаяла ахади, си найра али, ди і. Ха алайди, си найра ади, халайси, ния, лауара ахади, сонади іса, ху ін. І ми відчуваємо вдох, видох планети з полегшенням. Але це вдох і видох милосердя до нас з вами. Милосердя за те каяття, що ми проходимо прямо тепер. Ми люди, інші форми життя. Ми маємо існувати в мирі, любові і злагоді. І ми робимо і зробили вже перший крок, адже коло замкнулось. І вібрації людства, що обрали любов, синхронізуються з планетою, з її любов'ю, з її потягом у вознесіння, адже вона возноситься. Возносяться і наші друзі, ангели і архангели, поступаючись місцем і, місцем і відповідальністю нам, людям. І ми приймаємо їх. Приймаємо відповідальність за свій світ і своїх дітей, за свої думки, свою свідомість, свою волю, своє життя, життя нашої раси і тих, хто існують поруч з нами. Алла і сиди і. І я всім серцем, своїми древніми іменами шаную матінку землю. Я дякую їй. Я дякую нашому сонечку, те, що є Ра, і системі Ра-Гая. Я дякую всім нашим помічникам, друзям, побратимам. Я дякую кожному життєпотоку на цій планеті за прияття себе, любові, радості і щастя, успіху в своє життя, за відбудову нового світу, світу миру і злагоди, милосердя і співчуття, радості і прощення через каяття. Ала і сині ді іха, дія си іно, ла ара ді ісани, хала ді іса, хая ді іно, хут ала ді, сина яра ала, са ана си, хот іно я ді іла, ха ірайси, со ін, халайди, сат іно яра ади, со алайни, хіт іда, сая, увін, гая ра алайсина, си илаяди ис, хаяди, соя, нодидас, ла адаиси, со ина, хая, тисая, тис она. І поглядом свого серця ми бачимо, що є добро. І поглядом свого серця ми бачимо, що їм не являється. Адаєси, і своїм серцем обираємо, і кожен крок вивіряємо своїми серцями. І очистили тепер серця свої, душі свої, дух свій. Алаєнисади і ход аса. І відчуваємо єдність, даровану з першочасів, з народження Творця, енергію любові, енергію єдності, енергії індивідуального розвитку і буття.
в єдності і щасті, в гармонії і красі. І це наш спосіб існування, спосіб існування любов'ю, щастям, успіхом, співчуттям, радістю. І це наш світ, який ми сьогодні з вами будуємо. І сьогодні надзвичайно чудовий день, сакральний день для всього людства. І ми пропонуємо приєднатися і зробити з нами крок в любов, щастя, блаженство нової ери людства. Отже, рушаємо з нами. Алай сидні увіндисая, ходаласи, хі сая ін. Дякуємо. Дякуємо один одному. Дякуємо Першотворцю. Дякуємо Святому Граалю, Фазеків, Фазек і всіх, кого ми призивали, і нам самим за те, що ми є, за те, що ми у співтворчості створили і продовжуємо створювати новий світ любові і блаженства, радості і щастя. Дякую, дякую, дякую.